Ольга Пластініна проживає у селі Заворскло Полтавського району. Щовівторка вона приїжджає до місцевого поштового відділення за газетами. Тут же отримує і пенсію.
Я одержувала двадцять першого числа кожного місяця. Але фактично це виходило не двадцять першого числа інколи, тому що наше В П З працює з-, у вівторок і в п'ятницю. І коли, допустимо, мій день випадав на суботу, то, звичайно, я мо-, змогла одержати пенсію в слідуючий вівторок. Але це ніколи не визивало в мене особисто ні проблем, ні труднощів.
Із липня цього року жінка отримує пенсію за новим графіком. Нині це одинадцяте число місяця.
Коли я прийшла на почту, Валентина Миколаївна, наша завідуюча В П З, мене і, як я довідалася, всіх пенсіонерів, які одержують поч-, пенсію через Укрпошту, нас ознайомили особисто, не просто словами. Кожен з нас розписався в спеціальній відомості реєстрі. На тому тижні одинадцяте число припадає на, на понеділок. Значить, я свою пенсію піду до Валентини Миколаївни і одержу її вівторок, дванадцятого числа. Я нічого не бачу в цьому поганого.
Дати виплат змінюють для пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошту. Із близько дев'яноста двох тисяч людей це стосується орієнтовно вісімдесяти відсотків. Спільно з пенсійним фондом систематизували виплатні відомості, які не упорядковували близько тридцяти років. За цей період змінилася кількість пенсіонерів та листонож, каже Павло Шестопал.
Порівняли, які листоноші, скільки листонож лишилося, які вулиці, коли вони обслуговують, скільки у них там в день виходить. Бо у нас бували моменти, ми дивилися, от листоноша, наприклад, в один день вона обслуговує сімдесят пенсіонерів, а в другий день, наприклад, два пенсіонери або п'ять пенсіонерів. Але тим не менше, ті ж самі п'ять пенсіонерів бували, наприклад, в одному кінці села, в другому, в третьому. Тобто вона цілий день начебто й ходить, але тим не менше, ну, якби К К Д, К П Д цього, цієї роботи набагато менше.
Тому зробили рівномірний розподіл обслуговування пенсіонерів, додав Шестопал.
Є дні, коли дуже багато виплат, там, наприклад, п'ятнадцяте, двадцяте число, а є дні, де виплат майже нема, там двадцять третє, двадцять четверте. І ми його, по-перше, трішки розподілили рівномірно по кожному дню, це по кількості, і кожен день тоді розподілили більш ефективно по кожному вулиці. Є там пенсіонери, які, наприклад, отримували двадцятого, стали отримувати третього, або, ну, вибач, третього, там, п'ятого, наприклад. Були навпаки, якщо отримували десятого, там отримують, наприклад, двадцятого.
Нові дати виплат із липня впровадили у всіх селах Полтавщини, які обслуговують пересувні поштові відділення. Із серпня у колишніх районних центрах.
Як повідомив Суспільному директор з розвитку мережі Полтавського регіону Укрпошти Павло Шестопал, нові дати виплат пенсій для жителів Полтави та Кременчука орієнтовно планують впровадити із першого жовтня. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.